Також хочу подарувати шеврон нашої бригади на згадку.
Напевно,
Щиро дякую. Щиро дякую за автомобіль і дякую за те, що допомагаєте Збройним силам України.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Також хочу подарувати шеврон нашої бригади на згадку.
Напевно,
Щиро дякую. Щиро дякую за автомобіль і дякую за те, що допомагаєте Збройним силам України.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!